Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні вже двадцять другий день челенджу тридцять днів корисного харчування. На сніданок я буду готувати фаршировані млинці. Для цього мені знадобиться будь-яка зелень, в мене кріп і трішки петрушки. Я їх буду перемішувати із грецьким йогуртом, десь дві столові ложки взяла. І ще туди піде шматочок фети. В принципі, коли я додаю фету, я не солю, бо мені вистачає солі з сиру. Додаю ще трішки меленого чорного перця і оливкової олії, зовсім трішки. Все добре перемішую і суміш чекає свого часу. І далі починаю робити тісто для млинців. В заміс піде два середніх яйця, можна одне яйце і два білка. Приблизно шістдесят мілілітрів молока, я обрала кокосове, столова ложка рослинної олії і десь приблизно п'ятдесят грамів муки. Я використовувала цільнозернову зі спельти. Трішки підсолюю, додаю ще трішки чорного меленого перцю і все перемішую. В принципі, мій заміс готовий. Поки пательня підігрівається, я прибираю все зайве. Не дуже люблю зайвий шум на поверхнях. І потім вже на підігріту пательню я обережно вливаю заміс, розподіляю його трішки, обсмажую з двох сторін. І загалом з цього замісу в мене вийшло три млинці. Вийшло би три великих, але я на другому млинці трохи проштрафилась і вилила забагато, тож в мене два великі і один маленький млинець вийшов. Далі додаю свою начинку і кладу трішки лосося. Взагалі це не обов'язковий момент, але, ну, скажімо так, воно завжди смакує краще з рибкою.
Млинці мені сподобались і вони дуже ситні, але наступного разу я, мабуть, спробую зі шпинатом. Мені здається, зі шпинатом буде трішки ніжніші вони. І вгадайте, що я готую на обід. Я знов готую рис та курочку, і цього разу це буде зовсім інший варіант. Мені здається, що після закінчення цього челенджу я можу зробити окреме відео, присвячене рецептам рису з курочкою. В мене чотири філе зі стегна, до них я додаю чайну ложку чесника та паприки, трішки чорного перцю за смаком і змащую оливковою олією. І для курочки це весь набір спецій. Цього разу і рис, і курочку я буду готувати в рукаві, запікати в духовці. З овочів я додам лише моркву і цибулю, але тут за бажанням ви можете додати ще щось. Моркву я нарізаю невеличкими шматочками, а цибулю взагалі не буду різати, хоча <laughs> я поки її чистила, зрозуміла, що вона трішки шалена. Її треба начинити гвоздикою. Ще окремо я змішаю спеції для рису, це в мене столова ложка куркуми і, в принципі, сіль, і зірочка бадьяну. І все, цього достатньо. Я трішки параноїк, тож рукав я зав'язую на вузол і ще окремо зав'язую кріпленням. І все, що я маю, я буду скидати в рукав. Відправляю свої спеції, моркву, цибулю покладу. І ще я обрала рис, цього разу в мене басматі, і я не пожалкувала. Додаю один до двох, один стакан рису, два стакани води. І все це я перемішую прямо в рукаві. І зверху ще буду викладати мою курочку. Я намагаюся зробити так, щоб вона залишилася поверх і не впала донизу. До речі, на двадцять другий день мій чоловік зацікавився тим, що я роблю. І цей рецепт він знайшов десь, скинув мені. Тож в нас буде така смачна страва завдяки йому також.
На цьому етапі я зрозуміла, що хвостик то зайве, я його відрізала. Тож, кого він бісив, не переймайтесь, я його відрізала. Випікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів. Я випікала годину, але то забагато. Достатньо буде, мабуть, сорок хвилин, десь приблизно так. Але ж все ж таки все залежить від духової шафи. І все, це чудовий час для себе. Взагалі я невеликий фанат довгих готувань, тому мені чим менше часу потрібно проводити на кухні, тим краще. І зараз я обираю будь-які рецепти із розділу «Здорове харчування», не дивлячись на час приготування. Але в подальшому я хочу оптимізувати цей процес, мабуть, зробити підбірку рецептів, які не потрібно готувати довго, або заготовки на тиждень. Звісно, стане легше, коли це стане моєю звичкою. А скільки часу ви проводите за готуванням і чи полюбляєте це робити? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. І я нарешті дочекалася сказати, що аромат цієї страви просто нереальний. Геній та людина, яка вирішила поєднати ці спеції та придумала цей рецепт. На вечерю я готую пасту із бурячним соусом. І я відразу ставлю варити пасту. Рецепт цей не займає багато часу. Найдовший процес – це саме варка макаронів. Окрім пасти, нам знадобиться ще базилік зелений. Я його трішки пошинкую на маленькі шматочки. Ще нам знадобиться сік половини лимона, трішки фети, відварений і почищений бурячок. Я купила вже такий. По-перше, мені було цікаво, як він загалом, смачний, не смачний. Враховуючи те, що я взагалі не люблю буряк, я не хотіла на його приготування втрачати багато часу. Заправка готується доволі швидко. Нам знадобиться два буряка, але два то забагато, можна і один. Чесник, сік лимону, як я й казала вже. Я ще додаю кешью, чорного перцю за смаком, трішки сілі, сто мілілітрів молока, в мене знову ж таки кокосове. І ще буде потрібно сто мілілітрів рідини з макаронів, тому я їх швиденько варю.
Заливаю до соусу і все, я перемішую, і наша заправка готова. Цей рецепт я обрала ще через те, що це як спроба додати буряк до мого раціону, бо я його взагалі не можу їсти, а ще мені дуже сподобався колір цієї пасти. І все я сервірую, куштую і маю сказати, що це навіть можна їсти і воно навіть нормально смакує. На сьогодні це все. Дуже дякую за увагу. Щиро сподіваюся, що вам сподобалось. І до зустрічі завтра. Пока!